Всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про новинки матеріалів Мапей, а саме матеріалів Мапей для гідроізоляції, а саме гідроізоляції для ванної кімнати. Це 90% матеріалів із системи Mapeguard. Про це трішки пізніше. А перше, з чого хочу почати, це стрічки. Сьогодні в наявності в продажі три стрічки. Перша mapeband. Це одна із найперших стрічок, яка була створена, мабуть, разом із гідроізоляцією Mapelastic. Де вона сьогодні актуальна? Вона сьогодні актуальна, коли ми робимо гідроізоляцію Mapelastic. Будь-яку гідроізоляцію Mapelastic, будь-де. Разом із куточками. Також вона актуальна там, де ми робимо гідроізоляцію, наприклад, тераси, зовні приміщення за допомогою мембрани Mapeguard UM35. Куточки примикання ми робимо також цієї стрічки за допомогою суміші Mapeguard WP адгезив. Це звісно. <clears throat> Вона на сьогоднішній день найдорожча і коштує із усіх стрічок торговельної марки Мапей. І коштує вона десь біля 120 гривень метр погонний. Але гідроізоляцію Mapelastic ми робимо тільки з цією стрічкою, особливо у плавательних басейнах та резервуарах. Наступна стрічка — це стрічка mapeband easy. Mapeband easy — це така стрічка, яка 100% поверхність якої покрито таким, знаєте, будівельним флісом. Ну, не будемо чіплятися до мого словникового будівельного запасу. Що це за матеріал, я не знаю, але ми будемо називати просто таким будівельним флісом. За допомогою і що це нам дає? Це нам дає більш комфортнішу роботу цієї стрічки з акриловими гідроізоляціями Мапегум або Mapelastic Aquadefense. Чи можна робити акрилову гідроізоляцію разом із стрічкою mapeband? Так, звичайно, можна, але комфортніше працювати з акриловими гідроізоляціями саме зі стрічкою mapeband easy. Вона також еластична, рівень еластичності плюс-мінус однаковий. Але ще вона набагато дешевше. Вона коштує десь біля 90 гривень метр погонний. На 30% дешевше, ніж стрічка mapeband. Роботу з акриловими гідроізоляціями раджу вам робити саме зі стрічкою mapeband easy, бо це просто комфортніше і все. Вона на 1 см ширше, ніж стрічка mapeband. Вона має ширину 13 см, mapeband 12 см. Бачите, трішечки вона ширше. <clears throat> Наступна стрічка mapeband ST, яка з'явилась у нас нещодавно. Ця стрічка прийшла з системи Mapeguard. Вона зроблена із такого ж самого матеріалу, як і гідроізоляційне полотно Mapeguard.
Вона еластична, вона дійсно еластична. В неї трішечки інше покриття по відношенню, наприклад, з mapeband Easy, але вони дуже схожі. І саме тому я думаю, що цю стрічку також можна буде використовувати саме для акрилових гідроізоляцій. Вона трішечки менше, тобто вона також на сантиметр менше, вона 12 см по відношенню до mapeband Easy, але вона і дешевше набагато. Вона коштує десь біля 75 гривень метр погонний. А це на сьогоднішній день це на 20% менше, ніж mapeband Easy. І це найдешевша стрічка для гідроізоляції, для акрилової гідроізоляції. І ми тепер її використовуємо по призначенню у системі Mapeguard. До сьогоднішнього моменту я рекомендував всім майстрам mapeband Easy, але сьогодні вже є в наявності стрічка mapeband ST. До речі, для гідроізоляції примикання двох полотен Mapeguard ми використовуємо стрічку Mapeguard ST разом із матеріалом Mapeguard WP Adhesive. Ціна цієї суміші, щоб приклеїти нам 1 метр погонної такої стрічки, коштує 100 гривень. Тобто суміш Mapeguard WP Adhesive на сьогоднішній день коштує 100 гривень на 1 метр погонний. Приємна новина для тих із вас, хто працює фурнітурою торговельної марки Мапей для акрилових гідроізоляцій. В системі Mapeguard з'явились еластичні нові куточки. Виглядають вони ось таким чином. Куточок зовнішній та куточок внутрішній. 90 градусів. Це куточки, які зроблені з такого ж самого матеріалу, як і стрічка mapeband Easy. Що я маю на увазі? Так, такий же самий, покритим таким же самим флісом. Ще, що приємно, вони дуже тонкі. Ще, що приємно, вони зроблені дуже якісно. Тобто тут кути рівні, повністю рівні, чіткі кути. Саме тому з акриловою гідроізоляцією вам буде доволі комфортно працювати саме з цими куточками. Вони коштують в порівнянні із куточками mapeband, вони коштують однаково, десь 320 гривень. Але вони, коли ви візьмете в руки, пощупаєте, ви відчуєте, що ними буде набагато простіше та швидше монтувати, ніж куточки mapeband. Бо в них зроблені дуже чіткі кути, і матеріал, оцей фліс, і цей матеріал дозволяє доволі швидко примазати куточки, хоч внутрішні, хоч наружні, на акрилову гідроізоляцію. І саме ці куточки використовуємо тепер для системи Mapeguard. Остання приємна, бо економічна новинка від Мапей. Це гідроізоляційне полотно Mapeguard WP. До сьогоднішнього дня в наявності в продажі було лише одне полотно Mapeguard WP 200. Сьогодні є в наявності новинка Mapeguard WP 90.
Ось таке полотно, воно повністю однакове по структурі, по кольору, по розмітці, по призначенню повністю. В чому різниця? ВП-200 та ВП-90 відрізняються плотністю. Тобто 200 та 90 – це коефіцієнт плотності. Так, і якщо ви пощупаєте на дотик, то ви відчуєте, що дійсно ВП-200 більш плотніший матеріал, ВП-90 менш плотніший матеріал, але він все одно еластичний. Для чого необхідна різна плотність одного та й самого матеріалу? Як мені пояснили хлопці із технічного відділу Мапей Україна, це пов'язано із сертифікацією у Європі. Що це означає? Це означає, що я не знаю про конкретно які країни йде мова, але, наприклад, Германія. Вони допускають сертифікацію лише цієї мембрани з плотністю 200 в своїй країні. А інші країни, вони допускають використання меншої плотності цього матеріалу для гідроізоляції в ванній кімнаті. Саме тому Мапей і створив дві різні плотності – 200 та 90 для одних країн та для інших країн. І це пов'язано лише із сертифікацією. Як це вплине на нас? Це вплине економічно. Ціна цієї мембрани десь 520 гривень метр квадратний. Ціна цієї мембрани десь 300 гривень метр квадратний. І це економія у 40%. Тепер давайте поговоримо з вами про технологію використання. Нічого не змінилось, ми все також використовуємо клея класу S1 для приклеєння цієї мембрани до поверхні. Keraflex Extra S1, Keraflex Maxi S1, Ultralight S1. І додаткову фурнітуру, про яку ми сьогодні вже з вами казали, і клеїмо всі кути примикання на Mapeguard WP адгезив. Шановні майстри, використовуйте антикризисні, але якісні матеріали для будівництва. Бажаю успіху! Пока!